Всім привіт, з вами Тріс. Сьогодні хочу порозмовляти з вами про плани на канал і про те, що на ньому буде відбуватися в період кінець весни і літо. Взагалі важко в умовах війни будувати якісь плани, і я це розумію, і це викликає різні емоційні стани від апатії до депресії або різних тривожних розладів. Але треба якось жити і не давати собі впадати в такі стани, тому тримаємося всі разом. Особисто мені допомагає в цьому моя сім'я, хобі і ви, <laughs> ті, хто дивиться мій канал. Ну і спілкування з друзями, а також я дякую тим, хто донатить на каву. Мені, звичайно, дуже приємно, п'ючи каву, згадувати про вас. Але іде весна, а там і близько літо, і це завжди був період спаду активності на каналі, тому я вирішила змінити свої плани і в це літо більше займатися своїм реальним життям, своєю професією. При цьому канал нікуди не дінеться. І я, звичайно, буду викладати відео, як і раніше це робила, але стане трошки, може, менше відео і менше буду випускати проєктів. І я вирішила просто розділити проекти, і про це ми сьогодні з вами і порозмовляємо. Отже, в кінці травня в мене буде розіграш на каналі для всіх моїх спонсорів, де я розіграю смаколики від мене, і це будуть три шоколадки, які я зроблю своїми руками і відправлю їх по новій пошті або якимось іншим макаром, <laughs> може там через звичайну пошту, або якщо ви десь за кордоном, то я можу відправити їх вашим родичам. Також буде розіграш доповнення для Раф Армагеддону і розіграш ставпаку для апокаліптичного лати Раф Армагеддону. Людей там небагато, і умовою є підписка на спонсорку цих рівнів не менше двох місяців, так що дівчата, які вже встигли підписатися, задонатити на каву, у вас великі шанси виграти подаруночок від мене. Тепер щодо проєктів. Як ви знаєте, в мене на каналі три основних проєкти, які зараз проходять. Про них я і хочу з вами поговорити. І перший проєкт – це, звичайно, Апокаліпсис, це взагалі мій улюблений челендж, і по ньому я завжди знімаю серії наперед, тобто по ньому нічого не зміниться, він буде виходити стабільно, але, можливо, серій буде трохи менше, ніж завжди. Будемо дивитися взагалі по ситуації, як воно піде. Але цей проєкт стабільний і він нікуди не дінеться. Другий проєкт – це «Постоялий двір», це сім'я катастроф, і це дуже важлива для мене сім'я і для мого всесвіту в Сімс. Якщо хто не знає, то в мене в Сімс є цілий всесвіт, в який входять різні збереження, або я їх ще називаю світи, або держави. І там свої правила, там свої закони, по яким я граю, і кожна моя сім'я так чи інакше на цей всесвіт впливає, так і сім'я катастроф є частиною цього всесвіту, і те, що в них відбувається, впливає не тільки на їх родину, але й в цілому на весь всесвіт в Сімс і на майбутні мої проєкти, і навіть на Апокаліпсис. Тож я дуже рекомендую подивитися «Сім'ю катастроф». Там два покоління. Перше покоління – це Філіп і проєкт «Клята кар'єра», і другий – це «Постоялий двір». От «Постоялий двір» вже скоро завершиться, я планую його завершити до літа, а там подивимось насправді, чи встигну я <laughs> до літа завершити. Але Так, це те, що там станеться, вплине на те, що буде взагалі далі на каналі. У сім'ї катастроф є наступник, і він продовжує їх історію, але аж восени. Чому так? Бо це дуже важлива сім'я, і мені, щоб вести про них продовження, треба трохи підготуватися і підготувати те, що відбувається в інших збереженнях. Що в їх сім'ї буде відбуватися, ми побачимо вже скоро, а історія їх наступника буде відбуватися восени. Там буде новий проєкт, з ним пов'язаний, у головній ролі він там буде. Тож у тих, хто в мене новенький на каналі, є всі шанси наздогнати за літо проєкти і подивитися те, що не встигли подивитися. А тепер проєкт Абажурки. Це наша Гваделупа, яку ви всі, я знаю, любите і, мабуть, вже скучили за нею, але поки що на відпочинку вона в нас, допоки я не завершу постоялий двір. І до неї я обов'язково повернуся влітку і планую її проєкт завершити влітку. Остання серія по ній вийде на наступній неділі, і потім вона відправиться на відпочинок десь на місяць, і поки я не завершу постоялий двір. Тож тепер на каналі буде виходити два проекти, а не три, як раніше це було. Бо так зручніше особисто мені, і я думаю, що так ви встигнете подивитися мої проекти і наздогнати їх. До речі, якщо хочете більше дізнатися про мої світи і взагалі про всесвіт моїх сім'їв, і що було до того, як почались ці мої проекти, ви подивіться мемуари Адамсів, мемуари Артура. Там три серії про його сім'ю, про сім'ю Адамс. Там я розповідаю, як все влаштовано у всесвітах моїх сім'їв, і, ну, трошечки затрагую історію взагалі всіх моїх проєктів. Тому рекомендую подивитися ті три серії мемуарів Артура, і я посилання залишу в описі до цих мемуарів, ви зможете їх подивитися. Так що, може, в кінці будуть такі заставочки, де ви зможете нажати і перейти на мемуари Адамсів. Тож такі в мене зараз плани. Сподіваюся, вам цікаво спостерігати за подіями в моїх проєктах. Приєднуйтесь до каналу, донатьте на Зе Се У і ставте вподобайки до улюблених проєктів. Це дуже стимулює особисто мене створювати для вас новий контент. Дякую спонсорам за підтримку і за каву. А ви так, також можете стати спонсором, якщо хочете, і задонатити мені на каву. Мені буде дуже приємно. Ну, а ви зможете дивитися мої старі проєкти і більше поринути у всесвіт моїх сім'їв. А також ваша кава просто мене дуже підтримує в такі важкі часи, які зараз у нас відбуваються. Бажаю всім мирного неба і хороших літніх днів з моїм каналом і з моїми проектами. Я сподіваюся, вони вам піднімають настрій. Всім всього найкращого і пока-пока!